сімнадцятого лютого на базі Чорноморського тренувального центру морської піхоти, що у Автономній Республіці Крим, відповідно до планів бойової підготовки проводили заняття з вогневої підготовки з підрозділами механізованого батальйону військ берегової оборони Військово-морських сил України, яким командує підполковник Олександр Саєнко. За словами командира батальйону, підрозділи здійснили виїзд на полігон для проведення стрільб вперше за кілька років. На даний час військовослужбовці відпрацьовують вправи навчальних стрільб зі стрілецької зброї та з озброєння Б Т Р. Паралельно на автодромі тренувального центру водії підрозділів забезпечення батальйону вдосконалюють навички водіння автомобілів «Урал».
Згідно плану бойової підготовки, особовий склад першої та другої механізованої роти вийшов на полігон Старий Крим для проведення занять з вогневої підготовки. На даний час відпрацьовуються заняття з вогневої підготовки, з тактичної підготовки та з технічної підготовки з особовим складом зборів водіїв автомобілів. Особовий склад механізованих підрозділів виконує наступні вправи: стрільба е, зі стрілецької зброї та стрільба з озброєння Б Т Р.
шістнадцятого лютого на Чорноморському тренувальному центрі свої завдання відпрацювали також і військовослужбовці першої роти батальйону морської піхоти військ берегової оборони В М С України. Особливу увагу чорні берети приділили одному з етапів підготовки роти морської піхоти до самооцінки другого рівня сумісності з підрозділами європейських країн.
На даному навчальному місці проводиться заняття по практичному виконанню першої Б вправ навчальних стрільб з озброєння Б Т Р вісімдесят. Особовий склад кулеметників тренується в практичному виконанні вправи з озброєння Б Т Р вісімдесят, тренується в виконанні нормативів розбирання та збирання К П В Т П К Т, е, тренується у діях при озброєнні та у ви- вивченні правил стрільби та рішенні вогневої задачі.
За результатами занять вони покращили бойовий і польовий вишкіл, провели навчальні стрільби зі стрілецької зброї, Р П Г та озброєння Б Т Р, удосконалили методику підготовки особового складу.